Традиція у нас існує здавна. В хвилини щастя й урочистих свят покласти квіти до підніжжя обеліска, згадати про полеглих всіх солдат. Вони за щастя наше і за мир стояли, у бій ішли, за волю без вагання. Найкращі квіти ми їм подаруємо, вшановуємо хвилиною мовчання. Надається директору школи Габічу Олегу Михайловичу.
Шановні учні, дозвольте мені поздоровити вас із закінченням навчального року. Учням 9 класу і особливо випускникам успішно скласти державні підсумкові атестації і вступити до навчальних закладів, про які ви мрієте. Дозвольте мені зачитати наказ про допуск учнів 11 класу до державних підсумкових атестацій. Наказ номер 10 по Овсюківській загальноосвітній школі 1-3 ступенів від 30 травня 2003 року про допуск учнів 11 класу до державних підсумкових атестацій. Допустити до державних підсумкових атестацій слідуючих учнів 11 класу, які успішно засвоїли програмовий матеріал за курс середньої школи: Білоуса Максима Сергійовича, Гурова Сергія Володимировича, Даценко Віталія Олексійовича, Камишнікову Любов Олександрівну, Коцар Наталію Васильівну, Коцаря Сергія Анатолійовича, Масовця Олександра Івановича, Плеса Івана Григоровича, Рибачика Олександра Васильовича, Скреда Олександра Миколайовича, Стельмаха Руслана Васильовича, Христенко Ольгу Сергіївну, Шевченко Людмилу Іванівну. Рішення педагогічної ради школи, протокол номер 5 від 29 травня 2003 року. Шановні наші випускники, сьогодні ви прощаєтесь із школою. Сьогодні для вас прозвучить останній дзвінок, який ви слухали протягом 11 років. Ще раз вітаю вас із закінченням школи. Бажаю успішно скласти державні підсумкові атестації і щоб всі ваші мрії збулися.
Слово для привітання надається голові села Плесу Григорію Івановичу.
Шановні <clears throat> батьки, шановні вчителі, дорогі наші дітки. Сьогодні дійсно у нас всіх свято. Свято останнього дзвоника – це не лише свято учнів, а й всіх тих від малого до великого, хто присутній сьогодні тут, на цьому майданчику. Адже виховна робота – це робота всіх, хто присутній тут. Тому хотілося б побажати всім, особливо учням-випускникам, щоб вони не забували своїх вчителів, особливо першу вчительку, яка вас сюди привела, навчила вас рахувати, написала з вами перше слово «мама», щоб не забували ви свого класного керівника Ніну Іванівну, яка вас зібрала тут, мов тих курчаток, виводила і привела сьогодні таких здорових, розумних, красивих лебедів, які завтра, післязавтра розлетяться по всім куточкам нашої країни. Але пам'ятайте і будьте гідними своїх вчителів, своїх батьків. Не забувайте, що ви випускники такої прекрасної школи, як Овсюківської середньої школи. Тому я хочу побажати вам всього самого найкращого в вашому особистому житті, успішно скласти випускні екзамени і щоб ваше бажання не розійшлося з волею Бога і з волею вашої судьби. Хай щастить вам!
Слово для привітання надається голові СТОВ Україна Попович Галині Миколаївні.
Дорогі наші дітки, дорогі наші випускники, батьки і всі, хто присутні на цьому святі. Сьогодні дійсно радісне свято. Ви подивіться, які перед нами стоять красиві, красиві, умненькі діточки наші. На їх приємно дивитися, їм хочеться сказати декілька теплих слів і саме краще побажання їм міцного здоров'я, щастя, благополуччя в особистому житті. Щоб ці дітки на протязі літніх канікул були здоровенькі, підросли, набралися ума і приступили до нового навчального року. Дорогі наші випускники, сьогодні для вас останній дзвінок, якого ви ніколи в житті не забудете. Буде вам 30, 50, 60, 70 років, ну ви обов'язково згадаєте оцей праздник, оце свято. Це ваше перше свято, з яким ви прощаєтеся, ну як, із дитинством. Не розтіряйтеся, соберіться своїми силами, адже знайте, все воно подолане, все можна одоліти, якщо тільки розумно обдумати і знайти вихід з положення. Дорогі наші дітки, нелегко батькам зараз, в теперішній період життя, вас пустити у світ, кожному дати освіту і кожному ще ж дати роботу, а в майбутньому і куточок для життя.
Запам'ятайте ж рідну школу, запам'ятайте рідних вчителів, не забувайте їх, де б ви не були, ким би ви не стали. Не забувайте батьків, які стільки сили і здоров'я вклали для того, щоб вас виростити і дати путівку життя. Хай вам Бог помагає, де ви не повернетеся, хай щастить вам, дорогі.
Слово для привітання надається представнику Гребінківської райдержадміністрації Цепенко Людмилі Васильівні.
Шановні вчителі, дорогі діти, сьогодні, як і завжди о цій порі, прозвучить останній дзвоник, який сповістить про закінчення навчального року. Позаду у вас залишаться напружені дні роботи та навчання. Попереду щасливі і радісні дні літніх канікул, які ви завжди їх чекаєте. Але це свято останнього дзвоника, як завжди, трошки сумне. А особливо для випускників школи, які сьогодні попрощаються з дитинством, з рідною школою, яким сьогодні треба вступити в самостійне, незвідане життя. Дорогі випускники, шановні діти, шановні вчителі, вітаю вас від імені райдержадміністрації, від себе особисто із святом останнього дзвоника. Бажаю вам всього найкращого. Випускникам і дев'ятикласникам скласти успішно екзамени. Не тільки екзамени, а й вибрати ще успішно свою долю, свій життєвий шлях. Всім бажаю гарного відпочинку, щоб з новими силами ви прийшли в новий навчальний рік. Всього вам найкращого. Також хочу вручити від імені райдержадміністрації подарунки, трошки скромні, але все ж таки подарунки, тому що свято без подарунка не буває. Прийміть, будь ласка, Олег Михайлович.
Подякуємо держадміністрації нашій, що подарували нам тенісні ракетки і м'яч.
Останній дзвоник – дзвоник прощання зі школою наших випускників, учнів 11 класу. Ми звикли бачити їх серед юрби учнів, а сьогодні вони в центрі нашої уваги, в центрі нашої любові, як наша надія, наша гордість і сподівання. Старшокласники, пов'яжіть нашим випускникам пам'ятні стрічки, як символ щасливої дороги в життя, як спогад про сьогоднішнє свято останнього шкільного дзвоника.
Слова подяки сьогодні лунають для батьків. Це їм ми завдячуємо своїм життям і сьогоденням. Їхня любов безмірна і невгасима. Вона надає силу в часи розчарувань, надихає під час негараздів, підіймає і бентежить в час радості.
Від імені батьків наших випускників слово надається Камишніковій Валентині Карпівні.
Шановні діти, вчителі і батьки, дозвольте щиро і сердечно привітати вас усіх із святом останнього дзвоника, побажати вам усім здоров'я, за літо набратися сил і енергії до наступного навчального року. А нашим випускникам ми, батьки, хочемо побажати, а нашим випускникам ми, батьки, бажаємо добра, добре скласти випускні екзамени, сміливо, сміливо з енергією і натхненням іти у нове життя. Сьогодні також хочеться сказати слово вдячності вчителям. Дякуємо вам, шановні, за те, що від 11 років вели наших дітей до цього дня. Віддаючи їм свої енергії, ласку, тепло, а також і терпіння. Низький вам уклін від усіх наших батьків.
Попереду ще іспитів багато, але ми їх складемо, буде все гаразд. Чого ви зажурились, тата й мама? Це ж наша ж зрілість вже прийшла до нас.
Без батьків чого ми в світі варті, без маминої ніжності й добра, без батьківської строгості й жарту, без нашого родинного тепла.
Дні удалеч летять і летять, за дитинство наше казкове, мало серця обом вам віддать. І всі квіти в букети зібрати, що під небом цвітуть голуби. Рідна мамо, матусю, мати, доземно вклоняюсь тобі.
Кохані наші батьки, у цей день святковий прийміть наш букет із пошани й любові. Вклоняємось низько і дякуємо щиро за ласку і ніжність, за мудрість і віру.
Класникам.
Цей пам'ятний час свої побажання і вірші дарує вам перший клас. Який чудовий ранок весняний, як гарно соловей співає. Сьогодні дзвоник наш шкільний останній раз для вас лунає. Дзвінок останній, перший крок в житті. Палкий пориві юності надій, хай здійсняться світлі ваші мрії. Весна буяє в зелені цвіту, оновлюється вся наша країна. Сьогодні зміну молоду вітає вся наша Україна. Дзвоник вірний помічник, трудівник і рятівник. Кожен день йшли до школи, не запізнювався ніколи. Щоб ви знали всі науки, інтеграли, мовні звуки. Він завжди допомагав, вас від двійки рятував. Ви його не забувайте і про школу пам'ятайте. Хай дзвоник це як талісман приносить вам удачі, чувається в вашому житті, нагадує про все шкільне найкраще. Ми виросли, дзвоніли в нашій школі, всі тут красуні, всі тут Матері, і ми бажаємо щасливої вам долі, всього найкращого в житті. Не собі своє чесне ім'я, правда є в житті лише єдина. Не забудьте, що в світі нема вище, чим іменування людина. Ми вам успіхів бажаємо і здоров'я, і добра, і з закінченням вітаємо, бо прийшла уже пора. О, любі друзі, старші брати, старшокласники, як би ви знали, як тяжко прощаватись із вами, та пам'ятати будемо вас завжди. Щастя, радості на довгі літа. Щастя, радості на довгі літа!
Останні шкільні роки, може, самі найважчі, але поряд з вами були наставники, а найголовніше – ваш справжній друг, класний керівник. З вами разом починали вони вперше п'ятий клас і по журналу викликали, щоб пізнати краще вас.
Івановні.
Дорогі мої діти, 11 років тому привели з вас батьки за руку у школу і стали ви біля стартової лінії, де сьогодні стоять наші наймолодші учні. Тоді ви теж були такими. Але роки йдуть невблаганно. Ви дорослішали, мужнішали і рік за роком наближалися до фінішу. Сьогодні це свято для вас. Ви такі красиві. Видно, що ви вже подорослішали по-справжньому. Але це ще не закінчення, це ще не фініш. Попереду останній бій, державні екзамени. Кажуть, що останній бій завжди найважчий. Отож я бажаю вам сили, мужності, терпіння, щоб ви здали успішно екзамени і тим самим показали, що ви готові піти у самостійне життя. Отож, ні пуху вам, ні пера.
Не заздрю золоту чужому, мій вчителю, чи знаєш ти, бажаю вашому я дому благословення й доброти.
Щоб голубами воркотіли світанки в вашому вікні, щоб розростались ваші сили, в душі не в'янули пісні.
Шановна Ніна Іванівна, ми вам дякуємо за ваше терпіння і за наше невміле уміння. Закінчились уроки, ось і все, покидаємо ми вас. Та в цей дім ми повернемось знову, щоб продовжити нашу розмову. Вам спасибі щире від нас, цей весняний і добрий час. Хай вам квіти квітнуть, як весняний день, хай вам усміхаються люди, а найкращий дарунок буде наше вміння, наше старання, бажання і поривання.
А хліб насущий у родині діліть ви порівну на всіх, хай вас гукають далі сині, неперелічених доріг.
Буквы разные писать, тонким перышком тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Класників слово для привітання надається учениці 10 класу Шкодич Віті.
11 років тому назад ви переступили поріг цієї школи. Для вас пролунав перший дзвінок. Вам, мабуть, не хотілося вчитись, хотілося, щоб було побільше перерв, щоб весь час були канікули. Але час пройшов так швидко, і ви вже дорослі. Стоїте сьогодні на порозі в самостійне життя. Для вас лунає останній дзвінок. Від імені старшокласників хочу поздоровити вас з цим святом, побажати вам щастя, здоров'я, успіхів у виборі професії. Не забувайте рідної школи, вчителів, учнів. Всього вам найкращого.
Учням 11 класу.
Життя шкільного враз. Сьогодні ми випускники, але колись ішли, як ви, до школи в перший клас.
10 років промайнуло, 10 весен оцвіло. Пам'ятаю перший дзвоник, як цікаво все було.
Перша книжка, перший зошит, наш веселий перший клас. І уміння, і завзяття, ми у школі кращий клас.
Господар кожен день нас зустрічав і долати перешкоди нас учив, допомагав.
Ось останнього дзвоника мить, мов хвилина для нас пролетить, а у спогадах радість та смуток, у минулому школа для нас.
Для вас ще буде школа і навчання, вас вересень ще скличе на поріг, а нам уже прийшла пора прощання, і перед нами тисячі доріг.
Де веселою бігли юрбою, разом вчитись писать, рахувати і слова невідомі писать.
Тепер прийшла пора прощання, і ми сьогодні трішечки сумні за ваше виховання і навчання. Спасибі, дорогі учителі.
Ще пам'ятаємо ми ранні наші кроки, коли ви повели нас в перший клас. Дорогу знань, дорогу показали нам широку, країну знань відкрили ви для нас.
Забувши теореми чи вірші, спасибі, що так лагідно сварили, шановні добрі вчителі.
І з кожним роком, впевненішим кроком, ми переходили з вами з класу в клас. За вашу ласку і за нас терпіння. Ми полюбили ніжно, щиро вас.
За те, що ви були за батька й матір, учили жить нас на цій землі. За те, що не поспішали двійки ставить. Спасибі, дорогі учителі.
І будемо ми чесно в світі жити, творити, мислити, як ви учили нас, свій край безмежно віддано любити, як це робив славетний наш Тарас.
Любі друзі, розкидає доля вас по світу, тож давайте в тіснім крузі закружляємо ми вальс і дитинство своє крилате повернути схочете не раз. Тож згадайте сьогоднішнє свято і прощальний шкільний цей вальс.
Дзвіночку, нас збирав ти на уроки, на збори кликав, вирязав на труд. Ось незабаром стихнуть наші кроки, а ти, як завжди, зостаєшся тут. Біжать стежки доріжки від порога, ми підросли і час нам вирушать. Дзвони ж нам, дзвонику, востаннє на дорогу.
Прозвучить для наших одинадцятикласників останній дзвінок. І задзвенить він в учениці першого класу Денисенко Олі.